Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте будемо говорити про аркан двадцять. Дивіться, енергія двадцятого аркану – це енергія роду і енергія такого своєрідного суду. Але суду це не в плані того, що там от є там суди, і ви там правильно, неправильно, ні. А енергія своєрідного, знаєте, такого, ну, от розстановки все по місцях, от я б сказала навіть так. І дивіться, люди в плюсі – це люди, які мають оцей такий крупний аркан двадцятий, да, в центрі, аркан в кармічному хвостику, аркан уверху або аркан в портреті. І він говорить про те, що якщо це в плюсі, це людини, які е, люблять щось незвичне, люди, які люблять щось таке, знаєте, таке, ну, наче якби магічне, да, але і таке от сімейне, от таке, знаєте, правильне таке, е, енергія роду, енергія інтуїції. Тобто це саме ті люди, які в плюсі, вони будуть спрямовувати весь свій акцент, всю свою увагу на прокачку, на побудову такого родинного, сімейного, такого чарівного. І от прямо, знаєте, як енергія роду, тобто обов'язкове ваше завдання, по-перше, пропрацювати ваш рід, повиводити оці родові програми, які є в плюсову сторону, і, відповідно, вивести свою точку зору, свій ось цей такий сімейний, можна сказати, очаг також в плюсі. І в мінусі це агресія, це образа на рід і неприйняття батьків. Про що говорить енергія двадцятого аркану в мінусі? Це коли людина має весь час претензії. Претензії має до батьків, до Всесвіту, до того, що як так, чому так, чому не відбулося, а чому не сказали, а чому не зробили, а могли зробити по-іншому і так далі. І це говорить про те, що енергія людини перебуває в мінусі. І якщо енергія людини в мінусі, відповідно, людина і транслюватиме цей мінус у Всесвіт, і, відповідно, не прокачуватиме свої родові програми, а навпаки ставитиме таку своєрідну печать, таке своєрідне запечатування своїх енергій в мінусі, що з часом призведе до ще більшої проблеми і ще більшої катастрофи про вашому роду. Двадцята енергія говорить про те, що вам потрібно вибудовувати сімейні традиції, збиратися за родинним столом, от потрібно прокачувати цю таку, знаєте, програму роду, тобто їздити в гості до своїх батьків, допомагати батькам, знову ж таки, забрати взагалі претензії від ваших батьків, від, від вашого роду. Не ставте претензії, чому так відбулося у вашому роді, чому якась там е, людина, яка жила п'ятдесят тисяч років тому по вашій родовій системі, да, не зробила так-то, або не зробила так, або не вчинила певну дію. Вам до того взагалі нема ніякої справи. Ви прийшли в цей світ для того, щоб оці родові енергії пропрацювати. До речі, якщо у вас крупні двадцяті енергії, це говорить про те, що у вас має, може бути певна родова програма, родове, знаєте, як от передача певної такої інформації по роду. Знову ж таки, може бути така ситуація, яку ви проживаєте, наприклад, ідентично до ваших батьків. Да? Наприклад, ваша там бабуся тривалий час не виходила заміж, да, а потім одружилась на якомусь там чоловікові, який там її потім кинув. Да? От е, така родова програма. І, наприклад, бабусі бабуся там теж одружилась на комусь, а потім вони там розвелися чи ще щось. І от ви прийшли в цей світ, от ви реально знайшли людину, яка прямо, ну, копія, ви по бабусіному сценарію живете, да? І у вас тоді виникає оцей прекрасніший страх, що як же ж так, зараз мене кинуть і так далі. І от дивіться, ваша родова програма, да, ваша родова задача – це от е, пропрацювати оцю картинку. Тобто, вдруг що в будь-який момент такої родової системи не ставити питання, що о, в бабусі так було і я так зроблю, або, наприклад, так робили мої батьки, предки і так далі, і я буду так робити. Оце вам не потрібно. Вам потрібно робити по-іншому. Ваша душа і прийшла в цей світ для того, щоб вивести оцю родову систему в зовсім інше русло, в зовсім інший рівень, розумієте? І двадцята енергія – це говорить про те, що вам потрібно аналізувати, да? Вибудовувати відносини, але якщо у вас є емоція негативу, то проживати її. Якщо є емоція позитиву, також проживати її. Але промовляючи ротиком своїм прекрасним, що саме і як саме вам потрібно. Тобто, прямо от ваша задача, можна сказати, така, да, побудувати таку прекрасну родову систему, прекрасний рід, вивести оці всі негативні сценарії вашого роду в зовсім інше русло, показати, наче, як знаєте, як показати вашому роду, да, що можна по-іншому, що можна будувати традиції, що можна жити прекрасним життям, що навіть не то, що можна, а потрібно так робити і так далі. Тобто задача ваша в цьому світі пропрацювати і прокачати такі от сімейні енергії, енергії домашнього очага, енергії такої, знаєте, сімейної, порядочної людини. Знову ж таки, якщо ви будете в мінусі, то це енергія образи на рід і неприйняття батьків, і знову ж таки такої своєрідної образи і претензії до повністю до всіх, чому саме не так зробили і чому не так сказали. І, до речі, в людей, які от мають ці двадцяті аркани, да, то в основному відбувається така ситуація, що є певні претензії і непорозуміння з батьком або з матір'ю. І знову ж таки, наче як, о, мама це все робила, мама це все тягла, і я тепер живу за її сценарієм, і в мене така доля, як у мами. Немає у вас такої долі, як у мами, це все ви творите своїми руками. А двадцята енергія, вона підсвічує, що це може бути енергія роду, да? Але ви розколупайте і подивіться, як робила ваша мама і яке життя у вас, да? Яке у вас життя і якими красками ви його проживаєте. Оця ваша задача – пропрацювати і прокачати ось ці енергії. Отож, кому було цікаво, з вами на зв'язку. Всім пока-пока.